Коли вступала в інститут, у мене було бажання саме стати психологом. Я поїхала працювати з військовими пораненими. Найважче працювати з людьми, які втратили дітей. В такий період ми витрачаємо дуже багато внутрішнього ресурсу, і його потрібно якось поповнювати. Я Тетяна Бакатнюк, психолог головного управління. Чесно, з десятого, мабуть, класу мені наче надходити, мені здається, можливо, якісь сигнали з Всесвіту, що це, мабуть, моє, тому що люди почали казати, то, та ти наш психолог, ти наш психолог. І я замислилась над цим. Думаю, можливо, дійсно так, мені подобається слухати людей, не тільки щось говорити, але й слухати. Бути якось їм, мабуть, якимось надійним плечем. Коли вступала в інститут, у мене було бажання саме стати психологом, тобто мати цю освіту, навчитися мати ті знання, які дають в інституті саме. Ну, в першу чергу треба любити цих людей. В першу чергу це любити, слухати і, і, і вміти не тобто просто слухати, а вміти а, людину відчути. Мені зателефонували з роботи і сказали, що Таня, збір аварія. А, я спитала, чи це навчальна. Мені сказали, дивись, подивися в новинах. Я відкрила одразу новини і зрозуміла, що почалася війна. Усвідомлення, мабуть, прийшло вже після першої нашої повітряної тривоги, коли нам сказали спускатися в бомбосховище, темрява вже була, і ти йдеш, на вулиці нічого, ну, не світиться, ти нічого не бачиш. І багато людей йдуть до цього бомбосховища, всі, всі кудись біжуть, біжать, всі спускаються. Оце все відчувалося, оцей весь такий страх. Я поїхала працювати з військовими пораненими. Ми працювали з ампутованими військовими. Коли вже ти не перший раз, ти знаєш вже, як там діяти, ти не так гублишся, я б сказала. Так. Ну, немає тої розгубленості, як ти приїжджаєш перший раз. А, і вже того страху. А, але твій внутрішній, скажімо так, настрой, ти приїжджаєш, ти їдеш, ти вже розумієш, що все, я їду, щоб допомогти людині, що я зараз їй потрібна. Чотири місяці підряд ми кожні чотири дні їздили на евакуацію. Так. Найскладніше бачити розпач людей, тому що вони залишають домівки, їхні сльози, як вони кажуть, що у нас нічого не залишилось. Підтримати людину, побути з нею поруч, вислухати її, в першу чергу це її вислухати, як від психолога, якщо. Ми можемо сказати дійсно правду, сказати, що так, вам буде зараз важко. Найважче працювати з людьми, які втратили дітей. Оце важче, якщо чесно. А з військовими важко так само, коли вони ампутовані, і, ну і в принципі, якщо є поранення. Вони у деяких багато різних психологічних станів, і деякі переходять вже в розлади. І я, я зрозуміла вже, коли сталася подія в Умані, я зрозуміла, що, мабуть, все-таки, коли територія там, де ти проживаєш, ти це сприймаєш вже якось зовсім по-іншому. Да, як особисто вже. Працювати з людьми, у яких загинули діти, а, які дуже довго чекали цих дітей а, і не могли знайти їхні тіла. Вони, у мене була сім'я, яка з Луганської області. А, в них загинуло двоє дітей. А, перед цим у них загинуло ще троє дітей, а, але в Луганській області. А, дуже тяжко було із-за того, що люди більше доби чекали хоча б звісточку про те, де їхні діти. Як би там хто не казав, але м, час іноді дійсно лікує. Не залічує повністю, але трохи допомагає далі жити. Те, як люди дуже сильно згуртовуються разом. Просто наші люди – це, це дійсно ті, ті, яких ну, перемогти, я не знаю, їх не можна просто перемогти. Вони один за одного. Приходили люди, які а, підходять до мене і кажуть, ми ось взяли рукавиці, давайте ми будемо допомагати розвали розбирати. Жінки, чоловіки, діти, вони приходять, стоять і давайте ми щось будемо допомагати, що від нас потрібно. Я їх не то що ненавиджу, у мене немає до них якихось таких негативних. Я, я просто намагаюся за них не думати, тому що для мене ці люди, наче їх не існує просто. Я знаю, що ми обов'язково переможемо їх, тому що по-іншому не може бути. Нашу країну точно не здолати. Я завжди, мабуть, відчувала себе українкою. Навіть коли я ось була в відпустці, я дуже захотіла і купила собі а, вишиванку, якої у мене раніше не було. А тепер я розумію цю цінність цієї саме вишиванки, цих наших традицій, а, української мови, якою я раніше також, чесно, не спілкувалася. Відчувати те, що ви хочете, і робити те, що ви хочете. Якщо ви відчуваєте, що вам е, хочеться щось з'їсти, той смачненький торт, але ви забороняєте собі за того, що ви там на дієті, то з'їжте ви його. Не, не, не обов'язково цілий торт, шматочок, доз, дозвольте собі. Тому що зараз в такий період ми витрачаємо дуже багато внутрішнього ресурсу. І його потрібно якось поповнювати. Поповнюємо ми тим, що ми задовольняємо свої базові потреби і потребу, яку нам дає тіло. Ми до, Не, не всі відчуваємо те, що нам зараз потрібно, але це потрібно навчитися. Я обов'язково одягну ту вишиванку, я, я, я вже чекаю, я вже її наготовила, щоб вона просто чекає саме перемоги. Просто хочеться всіх обійняти, обійняти кожну людину, мабуть, нашого кожного українця і обов'язково поїхати до своїх родичів у гості, тому що вони живуть в іншому місті, і я з ними дуже зараз рідко бачуся. Принципово не взяла червону, якщо чесно. Я взяла синього кольору. А воно мені більше нагадує те, що от якось чомусь, а, як небо це.